Вам потрібен міцний та ефективний матеріал для стін? Використовуйте наші рядові блоки. Вони поєднують надійні утеплення та міцну бетонну основу. В наявності маємо блоки Е П С дев'яносто, Е П С сто двадцять і Е П С двісті п'ятдесят. Вам потрібно сформувати кути та віконні прорізи у термобудинку? Для цього ми маємо торцеві блоки. Вони забезпечують ідеально рівні кути, чим спрощують подальше оздоблення. Якщо ви прагнете до максимальної енергоефективності будинку, вам потрібен наш рядовий блок сто на п'ятдесят. Він має ширшу зовнішню стінку. Ще одна перевага – відсутність потреби у торцевих блоках, адже спеціальна заглушка зробить його торцевим там, де вам потрібно. Вам потрібне швидке рішення для монолітного поясу чи стрічкового фундаменту? Використовуйте наш розбірний блок. Він дозволяє регулювати ширину та відразу утеплює конструкцію, не потребуючи демонтажу, як, наприклад, дерев'яна опалубка. Це економія ваших часу та грошей. Переглянути весь асортимент блоків можна на нашому сайті. Термоблоки – це ідеальне рішення для вашого проекту.